Якщо у вас з'явився напис «Сервіс» на приборній панелі Skoda Octavia A5, це означає, що вам потрібно скинути міжсервісний інтервал заміни масла. Це робиться наступним чином. Затискаємо кнопочку Trip, включаємо запалювання, кнопку відпускаємо і крутимо рычажок вліво або вправо. З'являється напис 15 тисяч кілометрів і ключик. Це означає, що наступна заміна масла у вас через 15 тисяч. Це все. Виключаємо запалювання. Якщо у вас з'явився напис «Сервіс» на приборній панелі Skoda Octavia A5, це означає, що вам потрібно скинути міжсервісний інтервал заміни масла. Це робиться наступним чином. Затискаємо кнопочку Trip, включаємо запалювання, кнопку відпускаємо і крутимо рычажок вліво або вправо. З'являється напис 15 тисяч кілометрів і ключик. Це означає, що наступна заміна масла у вас через 15 тисяч. Це все. Виключаємо запалювання.